Щиро вітаємо усіх, хто зараз разом із нами. Коли йдеш на прийом до Бога, образно кажучи, ніхто не перевіряє перепустку. Іншими словами, вхід вільний. І що цікаво, Господь не тільки бажає вислухати кожного, але й у змозі виконати наші прохання та побажання. На цю тему ми сьогодні будемо спілкуватися із гостем нашої телепрограми, проповідником Богданом Панасюком. Вітаємо, Богдане.
Вітаю.
У нашому українському народі є таке прислів'я, як тривога, то до Бога. Скажіть, будь ласка, чому часто люди вибирають Бога як останню інстанцію, в кого шукати порятунку, а не першу? Чи не краще почати з Господа, а не з свого суєтного розуму?
Ну, я думаю, це питання відноситься до ряду риторичних, на які не потрібно навіть відповіді. Чому? Тому що в питанні самому вже є відповідь. Звісно, коли людина на своєму власному досвіді не один раз печеться на тому, що перед тим, як підійти до Бога у вирішенні будь-якого питання, вона кидається там до інших людей, вона покладається на свій розум, вона покладається, можливо, на досвід інших людей. Але врешті-решт буває, доходять такі моменти, коли людина розуміє, що насправді вона нічого, ні своїми, ні зусиллями інших людей, які є навколо неї, вона нічого не може зробити. І тільки тоді, коли вона дуже багато понароблює помилок, вона починає вже звертатися до Бога з розумінням того, що тільки Він одна єдина її надія. Ось так.
І якщо поміркувати, можливо, накопичений якийсь досвід, можливо, свої особисті практичні знання, які були, не дають відразу можливість звернутися до Писання і послухати Бога. А людина все-таки думає, ну невже я не знаю, невже я не мудра, чи я не можу якось сама справитися з цією проблемою, чи не так?
Так, звісно. І що саме цікаво, молоді люди, вони думають, що вони майже все знають, хоча разом із тим в них дуже малий досвід. Люди, які вже зрілі і мають більше досвіду, вони вже впевнені, що вони багато чого знають. Чому? Тому що вони прожили не один рік життя. Але разом із тим кожна ситуація, вона настільки, настільки індивідуальна, що який в тебе не був би досвід, який би в тебе не був багаж знань, разом із тим це не означає, що ти можеш вирішити цю ситуацію, бо вони настільки індивідуальні, настільки різні, що насправді ти буваєш просто диву даєшся, як от вийти саме з цієї чи іншої ситуації.
І цікаво, які людина матиме преференції, коли вона почне шукати порятунок спочатку в Господа. Він дасть якісь конкретні вказівки, що робити, чи це буде якесь відкриття, чи, можливо, навіть людина почує якийсь голос, рекомендацію, біжи до такої-такої людини, і вона тобі допоможе справитися з тим питанням.
Ну, я думаю, пріоритети в тому, що насамперед, коли Бог вирішує будь-яку ситуацію в твоєму житті, то Він вирішує з далекоглядністю на завтрашній день і на майбутнє. Близьке майбутнє і дальнє майбутнє. Ми, коли вирішуємо будь-яку ситуацію, ми вирішуємо її з того, що ми бачимо на сьогодні.
Все і одразу.
Все і одразу, так. Да. Тобто ми думаємо, що ось на сьогоднішній момент ця ситуація вирішується саме так. Но ми ж то не знаємо, коли це вирішення може на завтрашній день, до чого воно зможе призвести. Тоді, коли Бог вирішує твою ситуацію в твоєму житті, Він наперед знає, що саме це рішення принесе тобі і взавтра, і післязавтра, і надалі принесе тобі користь.
Можливо, так, що ми іноді сподіваємося, що відповідь від Бога – це буде щось надприроднє, і тому наш розум не може сприйняти якесь диво від Господа, постійно сумніваючись, що це можливо. Хоча відповіді від Бога приходять і такими конкретними життєвими порадами, які от можна навіть і від якоїсь іншої людини отримати. Але це буде, віримо, що Господнє таке відкриття. Є такий текст Писання, що «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, та я заспокою вас». Можливо, це саме є та підказка, що ми маємо шукати в Господі. Оцей мир, спокій, в рівновагу, яка нам так необхідна в житті, коли ми знаходимося в проблемах.
Так, звісно. Що саме цікаво, що кожна людина, яка приходить до Бога, рано чи пізно в своєму житті, в неї є свій тягар, в неї є свій неспокій. Чи то пов'язано з сім'єю, чи то пов'язано з роботою, чи то пов'язано з друзями, з оточуючими, з будь-чим. У кожної людини є свій тягар, є свій неспокій. Коли вона приходить до Бога, то Бог їй дарує саме той мир в тій сфері, яку вона хоче отримати. Але питання, яким чином він це дарує їй? Він дарує їй саме таким чином, бо далі це місце, яке ви процитували із Біблії, написано так, що прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я дам вам спокій. А далі продовжується наступна думка. Просто ми її часто буваємо не дочитуємо. Навчіться від мене, тому що я лагідний і смиренний серцем, тому що я кроток, да, серцем. Отже, людина, яка приходить до Бога, Бог змінює її, Бог змінює її внутрішність, і таким чином людина починає зовсім по-іншому дивитися на своє життя, і таким чином проходить її життя в її серце, в її розум, той мир довгоочікуваний.
Якщо ми класифікуємо проблеми, можливо, можна сказати так, що коли людина хвора, хоче здоров'я, коли голодна їжі, коли, наприклад, депресія в неї, вона хоче якогось підняття настрою, то чи можна об'єднати все це і сказати, що в першу чергу ми маємо знайти ось цей мир і спокій, а потім вже Бог буде тебе вести далі, давати конкретні відповіді на те, що тобі потрібно?
100% це доказано, що насамперед, коли в людини задоволені потреби внутрішні, тобто духовні, то вся решта, що є навколо неї, матеріальні речі, вони набагато раз легше потім здобуваються, і вони не настільки багато важать, як ми думаємо. Чому? Тому що не один раз я мав спілкування з досить впливовими людьми, які в нашому людському розумінні мали достаток у всьому, у всіх сферах. Але разом із тим, ось тут в їхньому серці, в їхньому розумі не було саме того миру, тої радості, тої легкості, яка б допомагала їм просто жити сьогоднішнім днем з радістю. Але коли людина, отримавши ось цю радість, навіть разом із тим, нічого не маючи навколо себе, її життя було саме прекрасним. Чому? Тому що з таким потенціалом всередині вона може досягнути будь-чого в своєму житті.
Богдане, ось ви лікар, і цікаво почути, наприклад, коли є якісь хвороби в людини, і вона, звичайно, хоче порятунку, полегшення, якогось зцілення від Господа. Як тут ми можемо класифікувати спокій і зцілення? Як його спочатку отримати, одне, інше, який взаємозв'язок?
Нас в університеті навчали подібного, що від налаштування пацієнта, від правильного налаштування пацієнта вже залежить велика кількість відсотків його до одужання. Отже, звісно, якщо людина буде мати в своєму серці спокій, це вже є великим початком або тою ініціюючою такою точкою, точкою відправлення, коли в людини вже можуть бути йти справи на покращення, в тому числі і на зцілення. Це не є секрет навіть в науці, коли людина, досягнувши ось тут спокій, коли вона навела порядок всередині себе, звісно, це можна тільки за допомогою Бога, вона буде отримати в своєму житті багато чого того, чого вона не могла отримати до цього часу.
Ось ми підходимо до головних питань, що починали на початку програми, що ми йдемо до Бога тоді, коли тривога, і Він готовий нас слухати, виконувати бажання. Чи може одна молитва прохання змінити внутрішній стан людини, дати полегшення і врешті зцілити її від тих проблем, які її хвилюють?
<clears throat> Я думаю, що одна молитва не може змінити людину. Чому? Тому що часто люди, коли приходять до Бога, вони думають, що Бог має для них зробити все. І як колись, да, люди думали, що сонце крутиться навколо землі, а не навпаки. І часто люди думають, що Бог крутиться навколо людей. І ми думаємо, що ми однією молитвою помолимося до Бога, і Бог нам вирішить всі наші запитання, а разом із тим змінить нас. Ну, так не буває. Чому? Тому що так, Бог поможе, Бог явить все те, що так необхідно людині. Він це розуміє. Він розуміє, що нам нелегко тут живеться на цій землі. Але разом із тим Бог хоче, щоб ми з своєї сторони прикладали зусилля. Ми помолимося, ми просимо: Боже, поможи змінитися нам в тій чи іншій сфері, поможи нам досягнути того чи іншого, що ми хотіли бачити в собі.
Але це не означає, що Бог ось таким одним помахом чудним і дивним подарує нам саме те. І Він буде просто створювати такі ситуації, такі обставини, в яких Він нас буде вчити, щоб ми змінювалися. Якщо ми будемо хотіти, щоб ми мали любов, якщо ми будемо молитися до Бога, щоб Він подарував для нас мудрість чи смиріння, Він буде створювати для нас такі ситуації, в яких ми будемо вчитися досягати саме цих рис.
І, можливо, не хвороба є першопричиною того, що людина зараз має потребу в Господі, в зціленні, а якийсь гріх, який треба викорінити з життя і дізнатися від Бога, що є першопричиною того, що зараз страждання в житті. І, мабуть, молитва – це такий довготривалий процес, коли ми дізнаємося від Бога ось цю мудрість, ось цю вказівку, в чому почати корінь проблеми вишуковувати, а потім її ліквідувати. Як ви думаєте, якими повинні бути наші бажання, прохання до Господа так, щоб вони мали шанс втілитися в життя?
Ну, насамперед, щоб ці прохання не перечили волі Бога. Ну, я зараз сказав таку фразу, що ну, насправді важко буває чітко розуміти, яка воля Бога по відношенню твого життя. Наприклад, складається якась ситуація, і ти хочеш, щоб вирішення цієї ситуації було саме ось так, ось так, ось так. Тобто, щоб тобі там було зручно, приємно, комфортно, і щоб було добре тобі, твоїй сім'ї. Але це не завжди так є по волі Бога. Чому? Тому що Бог, знову ж таки, я повторюсь до того, що колись раніше сказав, що Бог дивиться далекоглядніше. І тому, коли ми хочемо, щоб наше прохання чи наша молитва, вона була виконана зі сторони Бога, то ми повинні, молячись, розуміти, що будь-що, що ми просимо в Господа нашого, в нього на це є також свої плани. І за краще, щоб він втілив свої плани в наше життя. Тому я, коли принаймні молюсь і прошу щось у Бога, я не так диктую йому, що він має виконати, як просто прошу, щоб він просто своєю рукою, своєю мудрістю увійшов в моє життя і вирішив ті питання так, як він розуміє це. І зазвичай ці молитви, вони мають результат.
Тобто Бог далекоглядний і знає наперед все наше життя, до того ж в нього є план і бачення на кожного з нас, і, можливо, тому, коли ми іноді не отримуємо одразу відповідь на наші прохання, значить, це ще не значить, що Бог не хоче допомогти нам. Можливо, це прийде завтра, через рік, через 10 років, але в Господа все під контролем. Запитання такого характеру, чому не на всі молитви ми отримуємо відповіді?
Я б навіть відповів би так, що добре, що ми не на всі молитви отримуємо відповідь.
На молитви прохання.
А так, на молитви прохання. Чому? Тому що <clears throat> от навіть я зараз згадую своє життя, і в мене були певні періоди в моєму житті, коли я просив Бога саме за те чи інше. І зараз, коли я бачу розв'язку тих ситуацій, я дуже сильно вдячний Богу, що Він не вирішив це так, як я того просив. Бо я зараз вже тільки бачу іншу сторону монети, тих ситуацій. І тому, виходячи з того, що я сказав, чому ми не завжди отримуємо, та саме по тій причині, що ми не знаємо, буваємо, чого ми просимо. Раз і два, насправді, зазвичай, коли з нами стається будь-яка проблема, питання якесь виникає, ми бачимо тільки обгортку, але ми не бачимо внутрішність цієї ситуації. Не завжди людина, яка зустрічається з нами, вона відкриє себе, і навіть не то, що не завжди, а зазвичай вона ніколи не відкриває себе. А ми, буваємо, просимо Бога за цю людину, щоб вона стала найближчою людиною в нашому житті. Тому Бог, буває, навіть нас оберігає, і тим самим не даючи нам відповідь на наші певні прохання в наших молитвах. Ось тому я думаю, що це саме один із таких головних критеріїв, чому Бог не завжди, буває, відповідає або не дає відповідь на наші молитви.
Тоді хочеться поцікавитися, як правильно молитися і як очікувати ось ці ствердні Божі відповіді на наші прохання, де терпіння брати, <laughs> як себе поводити в цей час.
Ось тут, напевно, і криється справжня довіра Богу. Коли ти приходиш до нього в молитві з розумінням того, що в тебе зараз в житті щось кричить, болить, пече. І на твій погляд ти розумієш, що це має вирішитись саме так, так, так. І ти хочеш так до Бога молитися. І ти хочеш: Боже, я прошу тебе, нехай це вирішиться таким чином, чи нехай ця людина скаже так, чи нехай прийде таке рішення. Але разом із тим, коли ти маєш повну довіру в руки Бога, ти починаєш молитися, говорячи: Боже, нехай буде Твоя воля. Тому навіть сам Ісус дав нам приклад цієї молитви. Нехай буде Твоя воля. Сам Ісус, коли молився до свого небесного Батька, каже: Боже, я то маю свої бажання, але разом із тим нехай буде Твоя воля. І людина, яка живе саме в таких стосунках з Богом, і переважно просячи в Бога щось з висновком таким: Боже, нехай буде Твоя воля, з часом вона буде бачити, як в її життя приходитиме такий лад, таке благословіння, що вона того навіть і ніколи б не очікувала б. І сама б, якби своїми рішеннями, або просячи в Бога саме ті рішення, які вона на свій погляд бачила в тих ситуаціях, вона б ніколи б не дійшла до такого результату.
Богдане, а чи потрібно себе якось спеціально готувати до молитви, налаштовувати, можливо, якісь виконати вказівки перед молитвою? Що нам про це каже Євангеліє?
Ну, я думаю, що це Євангелія і Біблія загалом то так, вона говорить нам про те, що коли ми йдемо там в храм Господній, коли ми маємо зараз молитися до Господа, ми маємо налаштовувати свої серця. І це, я думаю, нормально, так як ми люди і живемо в повсякденні, і ми живемо у вирії дуже багатьох подій. Наш розум буває зайнятий масою різних питань, які ми вирішуємо. Коли ми приходимо до Бога, ясно, що ми маємо трошки сконцентрувати, не трошки, а ми маємо сконцентруватися на тому, з ким ми зараз маємо говорити. І це правильно, так в будь-якій бесіді, серйозній, на серйозному рівні так ведеться. Перед тим, як поспілкуватися, чи навіть от ми зараз спілкуємося з вами, ми перед цим також налаштовувалися. Тому щоб правильна була молитва, я, принаймні, роблю це таким чином. Перед тим, як помолитися, я читаю Біблію.
Таким чином, мої думки стають з більш хаотичних, стають менш хаотичними, стають більш врівноваженими, і я вже якось налагоджую ці стосунки. Але разом із тим, в кожного індивідуально, напевно, якийсь підхід. Хтось там, можливо, співає пісню, слухає музику, таким чином себе налаштовує. Хтось, можливо, так, як і я. Но в будь-якому випадку так потрібно налаштовувати себе.
Богдане, як ви розрізняєте, що ця відповідь саме від Господа, що це його голос всередині вашого серця пролунав і ви отримали відповідь на своє питання? Чи, можливо, це просто від вашого розуму щось таке прийшло і ви думаєте, що це вам Господь підказав?
Ну, перший критерій, і, напевно, саме головний, це я завжди звіряюсь із Біблією. Тобто те, що прийшло в мій розум, чи будь-яка ситуація, яка, на мій погляд, здається, що це від Бога, я її провіряю із Біблією. Якщо вона не перечить Святому Писанню, то це вже велике підтвердження того, що це від Бога. Ось. Але є, звісно, такі ситуації, які, ну, не можна знайти підтвердження їх в Біблії. Тому, напевно, ну, тут буває потрібно зачекати, щоб зрозуміти, чи це саме від Бога, чи це не від Бога.
Коли сумніваєшся, потрібен час, щоб випробувати, так?
Да, тобто саме так. Не потрібно одразу стверджувати, що це від Бога або це не від Бога. Просто потрібен час, який розставить всі крапки над «і».
І чи може бути ось той божественний мир показником, що це саме Божа відповідь?
Зазвичай так. Коли з відповіддю, яка приходить в твоє життя, разом із нею входить в твоє серце мир і в твоє життя приходить порядок, це також є одним із критеріїв того, що це дуже, не то, що дуже може бути, а швидше всього, що це від Бога. Тому що коли це не від Бога приходить якесь рішення, або це людина своїм розумом, то зазвичай воно не приносить миру в твоє життя, воно не приносить якогось такого порядку.
Якщо рухатися на випередження і не тільки бігати до Бога в часи скрути і проблем, як правильно поводити себе в молитовному житті, взагалі в усьому нашому житті, щоб ми мали наперед уже ті відповіді і ту підготовку до життя, щоб не тільки як за швидким якимось таким порятунком, як швидка допомога приїжджає, коли вже погано, а щоб в нас менше було таких випадків.
Ми так звикли. Я не знаю особливо, яка ментальність людей в інших країнах, але от в українців це так. От коли тільки припече, тільки тоді ми вирішуємо ту чи іншу ситуацію. Так само і в духовній стороні. Щоб не було цього, ми беремо простий приклад, навіть якщо з медичної точки зору, щоб не було казуса в твоєму житті, щоб не було невідкладної ситуації, будь ласка, стеж інструкціям, тобто, щоб не сталося в твоєму житті якихось негараздів, харчуйся нормально, хай в тебе буде хороший спосіб життя і так далі, так далі, так далі. Така сама ситуація і в духовній сфері. Просто стеж інструкціям, які записані в Святому Писанні. Зазвичай людина входить в якусь, впадає в халепу, зазвичай, я не говорю, що це 100%, В тому випадку, коли вона просто відходить від Біблії і починає грішити, робити свавілля, починає жити по своїм принципам, які не підтверджуються в Святому Писанні. І таким чином вона доходить до тої ситуації, коли відбувається невідкладно вже потрібно надавати їй допомогу, себто, коли так говорять, як тривога, то до Бога. Кричуща вже ситуація. Тому людина, яка живе по Святому Писанню, яка живе правильно, тобто те, що пише Святе Писання, це чітко видно в її житті. Зазвичай в житті такої людини дуже мало таких от форс-мажорних ситуацій.
Які види молитов згадуються у Святому Письмі, як ми їх можемо зараз коротко описати на прикладах і ними ж потім молитися в повсякденному житті?
Є декілька молитов, таких самих центральних, які згадуються в Святому Писанні. Перша, сама улюблена для Бога, це молитва прославлення, коли людина дякує, славить Господа за всі його милості, які він зробив у його житті. І разом з тим, <clears throat> щоб молитва прозвучала в правильному руслі, то її варто розпочинати саме якраз з прославлення Господа. Бог дуже цінує, коли людина в будь-якій ситуації знаходить час і бажання, і сили прославити Господа. Також є молитва прохання, <clears throat> то, про що ми якраз і говоримо. Є така думка, щоб прохання, воно звучало чітко. І коли людина знає, що вона просить, і це чітко озвучує перед Богом, а це потрібно чітко озвучити. Чому? Тому що Бог ніколи не робить нічого силоміць. Він Бог, який любить, коли людина сама озвучує, і він не хоче робити щось помимо волі людини. <clears throat> Тому, коли людина чітко озвучує свою думку, Бог має повне право сказати будь-яким сторонам, які там можуть претендувати на людину, сказати: вибач, але бачиш, людина чітко озвучила цю думку, і вона хоче саме того чи іншого.
Якщо воно не протирічить Святому Письмі, і в тому немає гріха.
Звісно, так, вертаємося. Так, вертаємося до контексту того, що ми сказали, якщо воно не протиречить Святому Писанні. Також є ще молитва прощення, коли людина приходить до свого Бога, і вона розуміє, що є певні моменти, в яких вона хоче покаятися і більше того не повторяти. Людина кається, людина просить Бога вибачення, і Бог вірний своєму слову, так як він написав, що коли людина приходить із щирим серцем, він її прощає. Ось це, напевно, одні із таких самих головних молитв, але одна із центральних молитв, які Бог через свого Сина Ісуса залишив для нас. Я вважаю, що це є приклад. Це «Отче наш». Сама центральна молитва у всіх церквах, яких ми тільки знаємо. І я думаю, що Ісус, коли давав цю молитву, Він, можливо, не так мав на увазі, щоб ми її повторювали автоматично, хоча це також є нормально. Але разом із тим Він просто показав своїм учням приклад молитви. Він показав, ось дивіться, яка має бути структура молитви. І ми такі бачимо. Перше, да, звертається до Бога, Отця, потім йде прославлення, прощення, ну і так далі, так далі, так далі.
А як правильно молитися за інших людей? Молитва заступництва, чи теж молитва прохання, ходатайства їх ще називають молитви?
В залежності, звісно, яка ситуація цієї людини, особливо, якщо людина не знає Бога, ми просимо, щоб людина ця взнала Бога, то, звісно, коли ти будеш молитися, щоб Бог спас цю людину, відкрився для неї, то будь-яке прохання саме в такому ракурсі це буде тільки плюс. Ну і знову ж таки, тут потрібно розбирати безпосередньо саму ситуацію, щоб ми молилися також знову ж правильно, озвучуючи свої думки з приводу цієї людини, що саме цій людині потрібно. Чи людині потрібно зцілення, чи людині потрібна якась допомога. А якщо потрібна їй допомога, то зазвичай буває просто встань і піди поможи їй, а не так молись. <clears throat> Тому я вважаю, що тут знову ж таки потрібно якось індивідуально підходити до цієї ситуації.
Чи може бути таке, що під час молитви ми просимо за щось одне, а Господь через Дух Святий дає нам вказівки зробити щось зовсім інше, і, можливо, там і є ключ до вирішення всіх питань?
Звісно.
Наприклад, Боже, дай здоров'я, а він каже, біжи, провідай тітку Ганну.
Так, звісно. Особливо, якщо людина товаришує завжди із здоровим глуздом, і, звісно, читаючи те саме Святе Євангеліє, там є така красива притча. Ісус говорить, що каже, прийшов до одної людини інший чоловік і попросив в нього їсти. А він каже, знаєш що, йди собі, їж, і грійся, і насолоджуйся. Но нічого йому не допомігши. Невже його ці слова будуть гріти і нагодовувати його? Ні, звісно. Тому <clears throat> часто ми буваємо, скидаємо повноваження себе на Бога. Боже, поможи в молитві. Боже, зціли ту людину. Дуже сильно правильно, да. Але часто Бог буває відкриває тобі в твій розум. Слухай, ну це ж в твоїй владі, я ж тобі також дав розум, дав сили, дав навіть, можливо, кошти. Допоможи тій людині.
З цього ми можемо зробити висновок, що молитва – це ж не тільки наш вислів якихось прохань, чи прославлень, чи подяк Господу, а Бог і до нас говорить, і все, що приходить в дух, в таку внутрішність нашу, ми повинні розцінювати як голос Божий і відповіді на молитви від Бога.
Коли людина молиться, зазвичай ми розцінюємо молитву як монолог, тобто ми звертаємося до Бога. І водночас, ну, ми ж нічого не чуємо з сторони там неба, да, з сторони десь там з тої висоти.
Ну, фізичним нашим слухом, але внутрішністю.
Так, да. <clears throat> Ми нічого не чуємо. Я принаймні практикую наступне. Я молюся і до молитви читаю Біблію, і після молитви читаю Біблію. І таким чином я розумію, що це є зворотній зв'язок між мною і Богом. <clears throat> Це один.
Так, адже це пророче слово, яке дійсно...
100%. Бог таким чином може до мене спілкуватися. Але разом із тим, під час молитви також бувають, приходять такі от чіткі думки. І ти розумієш, що да, під час самої молитви в тебе не був просто монолог, а тебе був конкретний діалог з самим Богом, який тобі просто в розум посилає певні такі повідомлення, і ти отримуєш, власне, навіть для себе самого, коли ти навіть молився за щось інше, конкретні відповіді.
Гарно дякуємо. І на сам кінець ваші побажання усім нашим шановним глядачам програми «Твоє життя».
Побажання дуже сильно просте. Насамперед, напевно, підкреслю останню свою відповідь, щоб не було в житті таких от станів, коли наступає депресія, коли просто опускаються руки, коли ти не знаєш, де отримати відповідь, щоб не було таких ситуацій в твоєму житті, насамперед просто намагайся жити по тому, що написано в Святому Писанні. Люди можуть дуже багато чого говорити, люди можуть дуже багато чого вчити, розказувати свого досвіду, але сама істина записана в Святому Писанні. Але якщо навіть і в твоєму житті станеться щось, на що не може дати відповідь ніхто, ні оточуючі, ні друзі, ні рідні, то знай, тільки один єдиний Бог знає, як дати тобі відповідь у твоє життя. Тільки Він єдиний. Не то, що вирішить питання на сьогодення, а вирішить питання на все твоє життя.